День починається не тоді, коли відкриваються очі, а тоді, коли ти вперше зустрічаєш власні думки. У цю мить немає ще чужих голосів, немає вимог, немає новин. Є тільки ти. І саме тут вирішується, яким буде твій рух крізь світ – упевненим чи хитким, спокійним чи зламаним першими ж подіями. Стоїки вірили, що ранок – це місце, де відновлюється внутрішня влада людини. Хто вміє керувати собою в перші хвилини, той зберігає себе протягом усього дня. А хто ні, стає заручником чужих настроїв, випадковостей і власних імпульсів. Це найважливіша частина доби, крихка точка, де формується твоя стійкість. І якщо вона виставлена рівно, якщо в ній вистачає повітря та ясності, тоді світ уже не може так легко похитнути тебе. І ось тепер поглянь на людину, яка розуміла це точніше, ніж будь-хто. На людину, що прокидалася не в затишку, а в серці імперії, де відповідальність не закінчувалася ніколи. Людину, якій доводилося створювати спокій не завдяки умовам, а всупереч їм. Це Марк Аврелій. Його ранок не був красивим ритуалом. Це був акт внутрішньої дисципліни. Кілька думок, які не давали скотитися в хаос. Кілька нагадувань, які виставляли характер рівно. Кілька тихих кроків, що тримали його на висоті обов'язку, коли світ вимагав більше, ніж могла витримати звичайна людина. І зараз, коли ми розуміємо основну ідею, що ранок формує того, хто проходитиме день, ми можемо перейти до цих кроків. До того, як Марк налаштовував свій розум, як він готував серце до зустрічі з людьми, як він згадував про свої принципи і повертав тілу силу рухатися вперед. Ми розберемо кожен його ранковий ритуал, один за одним. Ритуал один. Пробудження без втечі. Більшість людей прокидається й одразу тікає думками. У проблеми, у плани, у чужі очікування. Ще нога не торкнулася підлоги, а всередині вже внутрішній забіг. Встигнути, не підвести, відповісти, зробити. День починається з відчуття, що ти знову запізнився на власне життя. Марк робив протилежне. Він сідав на ліжку, відчував тіло, робив глибокий вдих, дивився в одну точку і просто фіксував факт. Я прокинувся, я живий, у мене є цей день. Без пафосу, без гучних обіцянок, просто спокійне повернення до реальності, де він не жертва обставин, а той, хто зараз робить перший свідомий крок. У цей момент вирішувалося головне – хто керуватиме цим днем – він чи його автоматичні думки. Стоїки казали, ранок – це не старт марафону, а точка рівноваги, з якої ти обираєш напрямок. Твій день починається не тоді, коли ти торкаєшся телефона, а тоді, коли ти повертаєшся до себе.
Ритуал два. Людська природа і труднощі без ілюзій. Друга ранкова звичка Марка була радикально тверезою. Він не повторював собі «все буде добре». Стоїк не заспокоює себе солодкими словами. Він вибирає бачити світ таким, як він є. Щоранку він нагадував собі, сьогодні він зустріне людей різних, різких, наляканих, невпевнених, гордих, виснажених, несправедливих. Це не був песимізм, це була ясність. Коли ти заздалегідь приймаєш, що світ не зобов'язаний бути зручним, образа втрачає силу. Марк говорив собі приблизно так. Ці люди не можуть завдати мені справжньої шкоди, бо я знаю їхню природу і знаю свою. Він не чекав від світу м'якості, він чекав від себе стійкості. Він виходив у день уже готовим до того, що хтось буде різким, хтось несправедливим, хтось слабким, хтось нечесним. Нічого особистого, нічого нового, нічого дивного. У сучасних термінах це антидот проти завищених очікувань. Коли ти заздалегідь приймаєш, люди будуть різними, і це нормально. Ти перестаєш кожного разу сприймати чиюсь грубість як катастрофу чи зраду. Труднощі не зникають, але вони перестають керувати твоїм станом. Ритуал третій. Хто я сьогодні? Роль, обов'язок, подяка. Після того, як Марк приймав реальність людей і труднощів, він повертався до головного питання – хто я сьогодні? Не який у мене статус, не що про мене скажуть, не скільки влади я маю, а простіше – я людина, частина більшого цілого. У мене є роль, обов'язок, характер. Я не можу контролювати все, але можу контролювати те, що роблю сам. Він нагадував собі – моє завдання – не тримати світ під контролем. Моє завдання – діяти гідно там, де щось залежить від мене. Коли фокус зміщується з «я маю керувати всім» на «я маю робити своє чесно», тиск падає. Ти перестаєш тягнути на собі всесвіт, і в тебе звільняється сила діяти там, де ти справді потрібен. І тут з'являлася ще одна важлива нота – подяка. Не солодка й не романтична, а твереза. За що дякував Марк? За базове, що прокинувся, що може думати, що має можливість діяти, навіть якщо день буде важким. Стоїки не чекали настрою, щоб чинити правильно. Вони чинити правильно, і настрій з часом підтягувався. Марк завершував ці ранкові роздуми тихою внутрішньою обіцянкою. Не списком цілей, а угодою із самим собою. Сьогодні я спробую бути чесним, бути стійким, бути добрим, але не наївним, бути ясним у думках і стриманим у словах, жити так, щоб увечері не соромитися дивитися собі в очі. Це не чек-лист, це компас. Ти не завжди йдеш ідеально прямо, але в тебе є північ, до якої можна повертатися.
Ритуал четвертий. Тиша і розмова з розумом. Тепер уяви: імператор. Армія чекає наказів. Радники зводять докупи інформацію. Ситуація на кордонах нестабільна. А він дозволяє собі кілька хвилин тиші. Не як втечу від відповідальності, а як очищення перед нею. Багато своїх ранків Марк проводив у військових таборах. Дерев'яний стіл, полотно замість стін, холодний вітер. І навіть там він починав однаково. Сідав рівно, дихав, дивився в одну точку і нічого не вирішував. Тиша для нього була не місцем, а станом. Сучасна людина губить цей стан, особливо зранку. Ми тягнемося до телефона, шукаючи опори, а отримуємо тільки шум, з яким наш розум не встигає впоратися. Для стоїка головне запитання – чий голос зараз керує мною? Мій чи чужий? У цій кількахвилинній тиші починалася розмова з розумом. Не молитва, не самообман і не позитивні афірмації, а чесна, інколи жорстка перевірка думок. Марк дивився на свої думки так, ніби слухає різних радників. Це правда? Хто сказав, що це справді важливо? Чи матиме це значення через рік, через життя? Чи це взагалі під моїм контролем? Те, що сьогодні ми назвали б елементами когнітивної терапії, для нього було просто способом мислити. Він не воював із думками, але й не дозволяв їм командувати. Ранкова тиша давала йому право сказати: «Ти просто думка. Я подивлюся на тебе збоку, а не буду жити під твою диктовку». І тут важливий момент. Якщо ти відчуваєш, що ці слова торкаються чогось у тобі, ти можеш зробити просту річ – підтримати цей простір спокійних роздумів. Лайк, підписка, коментар, натиснутий дзвіночок – це не про цифри, а про знак. Так, мені важливий такий формат. Я хочу пам'ятати про ці речі й далі. Якщо захочеш, можеш написати в коментарях, який із ранкових ритуалів Марка ти спробуєш першим. Так ми поступово зберемо місце, де людей поєднує не шум, а ясність. Ритуал п'ятий. Тіло як союзник, а не ворог. Ми часто уявляємо філософів як чистий розум. Але Марк Аврелій жив у втомленому, хворому, старіючому тілі. Джерела говорять про постійний біль, виснаження, слабкість. Він міг би ненавидіти це тіло за те, що заважає великим справам, але обрав інше – почати ставитися до нього як до партнера. Вранці він давав собі кілька хвилин фізичної присутності в житті – спокійне дихання, легка розтяжка, повільні рухи, коротка прогулянка табором чи садом. Не для ідеальної форми, а щоб нагадати собі – я не тільки думки, я жива істота. Стоїки вважали, неможливо мати впорядковану душу, якщо ти повністю ігноруєш тіло. Це не культ сили і не культ краси, це елементарна повага до своєї природи.
Марк знав, день поведе його далеко, у складні розмови, політичні рішення, воєнні наради. Тому починав із найпростішого, повертався в себе через рух і дихання. Голоси, які стояли за його ранками. Ранок Марка не виник на порожньому місці. За ним стояла традиція. Епіктет – колишній раб, який довів, що внутрішня свобода можлива навіть у кайданах. Сенека – майстер ясності, що весь час нагадував про обмеженість життя. Зенон – засновник стоїцизму, який починав зі спостереження за собою. Хрісіпп – логік, який розділяв. Є факт, а є наші судження про нього. Епіктет звучав у простому ранковому питанні. Що сьогодні залежить від мене? Сенека тихо нагадував: життя коротке, майбутнє невизначене, і єдине, чим ти точно володієш, це спосіб прожити цей день. Зенон ставив фокус на характері. Ранок – це не час для паніки, це час для спостереження, очищення розуму і формування наміру. Хрісіпп давав інструмент. Думка – це не ти. Емоція – це не ти. Ти – той, хто може на це подивитися. Усе це сходилося в одному місці, в тихих ранкових годинах, коли імператор сидів сам на сам із собою і ставив собі прості, але чесні запитання. Марк як батько – ще один вимір ранку. Ми звикли бачити в ньому імператора-стоїка, але він був і батьком. Він виховував вісьмох дітей. Більшість не пережила дитинство, такою була реальність того часу. Цей біль не прикрашали цитати, він пронизував його життя тихо, але глибоко. Уяви ранок, військовий табір або палац. Перед ним день важких рішень, а десь поруч спить дитина. Він знає, що життя крихке, що ніхто не дав йому гарантій. І раптом стає дуже ясно – усе, що він робить, має сенс лише тоді, коли робить його людиною для тих, хто поруч. У своїх роздумах Марк писав про терпіння і м'якість, яка не суперечить силі, про обов'язок любити дітей не за те, ким вони стануть колись, а за те, ким вони є зараз. Для нього батьківство було щоденним нагадуванням. Час короткий, кожен ранок – подарунок. І немає сенсу будувати імперію, якщо ти не можеш бути опорою хоча б для однієї близької людини. У якийсь момент життя кожен помічає дивну річ. День закінчується виснаженням, роздратуванням, відчуттям, що ти знову прожив не так, але ніби не зрозуміло, де саме все пішло криво. Ми звикли шукати причину в подіях. Складні люди, важкі задачі, новини, які вибивають ґрунт з-під ніг. Але правда в тому, що все це приходить уже потім. До цього був короткий, майже непомітний відтінок часу, коли світ ще не встиг доторкнутися до тебе.
Саме там працював Марк. Не у тронних залах і не на полі бою, а в тій кількахвилинній зоні між подушкою і першим рішенням. Там, де більшість людей навіть не вважає за потрібне бути присутніми. Він не міг зробити день легким. Війни тривали, люди помилялися. Імперія жила своїми кризами. Але він міг зробити щось інше – прийти в цей день не розсипаним, а зібраним. Із ясною головою, тверезим поглядом на людей, пам'яттю про обов'язок, мінімумом ілюзій і хоч якоюсь повагою до власного тіла. Це не гарантувало успіху, але давало одну важливу річ – відчуття, що він не зраджує собі, як би не склалися обставини. Твоє життя, можливо, далеке від імперій, але механіка та сама. Щодня ти входиш у світ, у сім'ю, роботу, місто, інформаційний шум. І в кожен із цих вимірів ти приносиш свій стан – зібраний або розхитаний, усвідомлений або випадковий. Жодна зовнішня система планування цього не замінить, якщо перші хвилини ти віддаєш не собі, а всьому підряд. У цьому немає нічого героїчного. Ніхто не буде аплодувати за три спокійні вдихи зранку, за чесний погляд на майбутні труднощі чи за тиху внутрішню обіцянку прожити день трохи гідніше, ніж учора. Це не те, чим діляться в гучних історіях успіху. Але саме з цієї тканини складається те, що ми пізніше називаємо характером. Можна роками шукати сенс життя, правильні стратегії, великі відповіді. А можна в якийсь момент чесно визнати – сенс не знайдеш, якщо навіть у перші хвилини дня відсутній у власному житті. Той, хто не здатен бути з собою у простій тиші після пробудження, навряд чи знайде справжню опору в будь-яких масштабних рішеннях. Колись Марк записав думку, яку можна читати як тихе резюме всього його підходу – жити так, щоб ввечері не соромитися самого себе. Це не про ідеальність, а про напрямок. Про маленькі повторювані кроки, з яких складається гідність. І завтра в тебе знову буде кілька хвилин між сном і світом. Ніхто, крім тебе, не побачить, як ти їх проживеш. Саме тому вони й мають найбільшу вагу. Гідність починається не з великих учинків, а з того, як ти входиш у день, який тобі дістався. Якщо ці думки дали тобі трохи внутрішньої тиші, залишайся поруч. Тут ми вчимося будувати опору всередині себе, щоб жоден ранок більше не був прожитий на автоматі.